Юля з Луганська, вона переселенка і тепер живе у Харкові. Минулого літа дівчина поїхала у відпустку, а вже після довелося шукати роботу, житло у новому місті.
Уезжала из Луганска э, в середине девятнадцатого июня я уехала из Луганска, а семнадцатого июля я должна была выйти на работу. А, ну, по приближению семнадцатого июля я понимала, что ну, в Луганск вряд ли можно сейчас возвращаться. И, соответственно, сразу же после отпуска я начала пробовать как-то трудоустроиться э, ну, в Харькове.
Юлії пощастило, вона швидко віднайшла роботу та продовжила трудовий стаж журналіста. Поруч з Юлією інша дівчина, її тезка. Вона з сумнозвісного міста Первомайськ. Дівчина навчається на першому курсі філологічного факультету і вже стажується у редакції. Не зарано, каже Юля, бо завтра може не бути ніколи.
Я поняла, что кроме войны, наверное, страшнее в жизни ничего не может быть. Вот. И как-то, ну, дало такой своеобразный толчок вперед. То, что, ну, если не сегодня, то когда? Если не я, то кто?
Таких людей десятки тисяч лише у Харкові. В першу чергу, коли приїжджають на нову землю, вони потребують житла, харчування і роботу. Все за пірамідою Маслоу, тільки усе спочатку.
Ситуация, та, которая сложилась сейчас на, э, в Донбассе, э, ну, можно это расценивать как начать новую жизнь, начать новую, м, создать себя нового, да, создать, построить свою жизнь.
На сьогодні ринок праці у Харкові дещо змінився, говорить представниця станції Харків. І вже сьогодні роботодавці потребують кваліфікованого персоналу.
Еще полгода назад, когда пошли первые переселенцы с Краматорска и Славянска, э, столкнулись с вопросом трудоустройства. Но тогда была ситуация следующая, что люди приехали на время, то есть никто не думал о постоянстве, и как раз был поиск вакансий такого неквалифицированного труда. На сегодняшний момент ситуация совершенно другая, то есть люди приехали уже на постоянное место жительства, то есть э, и нужен квалифицированный труд.
Легко знайти роботу людям з кваліфікацією, говорить пані Наталя. Натомість ринок різноробочих у Харкові вже заповнений і навряд чи ситуація зміниться у найближчому майбутньому. Один з варіантів – перекваліфікація. Навчальні курси тільки починають з'являтися. Так волонтери станції Харків збирають пропозиції від самих переселенців. А поки що вже декілька тижнів, як почав працювати безкоштовний курс комп'ютерної грамотності.
До нас звернулися представники Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку ю ес ей ді і запропонували, так як вони знали, що у нас є досвід проведення тренінгів, вони запропонували нам провести тренінги для внутрішньо переміщених осіб.
Поки що це перша група студентів, в основному це жінки, які хочуть навчитися користуватися комп'ютером, говорить тренер Наталя.
Тренінг для тих людей, які взагалі не вміють працювати за комп'ютером. От у нас зараз група, яка саме вирізняється тим, що вони взагалі не тримали мишку в руках. Ну, дехто тримав, але в більшості своєї вони не мали такої можливості. І от вони у нас зараз, ми почали з ними навчання, ну, розповіли їм про самі ази комп'ютерної техніки і почали приділяти увагу інтернету, як можна використати інтернет на, ну, для, для себе.
У кожного позаду своя історія, дехто на пенсії та про роботу особливо не думає, інші намагаються жити новим життям.
В Луганске я работала в Форгазе. Ну, до сих пор у меня там трудовая книжка осталась. Всё. Так что, ну, контролером. Я просто хочу еще как-то ж трудовую книжку надо свою забрать. Официально устроиться. Что мне еще до, ну, до пенсии немного, но все равно.
Часто людина психологічно не може погодитися на пропозицію, оскільки вона поступається тій, чим займався у себе вдома. А інколи просто бюрократичні перепони стають на заваді працевлаштування.
Официально, согласно труд- нашему законодательству, которое было на тот момент, я официально не могла трудоустроиться, потому что э, не была закрыта трудовая книга на предыдущем месте работы. Э, ну, как бы такой парадокс. Я хочу устроиться на работу, работать официально, платить налоги, но при этом я не могу этого сделать.
Вже на сьогодні ця проблема вирішена, але з деякими категоріями професій. Так, прикладом, вчителі, лікарі відтепер звільнитися можуть дистанційно. Юлії ж довелося трудову книжку відправляти у Луганськ.
Отправила заказное письмо, в которое отправила трудовую книгу в Северодонецк, а уже ребята, которые ехали из Северодонецка <clears throat> в Луганск, они завезли на мое бывшее место работы. Ну, то есть я созвонилась с бывшим работодателем, он согласился, сказал: да, подъезжай ко мне домой, я тебе поставлю печать и запись трудовую сделаю об увольнении. Таким же образом книга, трудовая книжка вернулась в Харьков.
Наталя консультує переселенців вже не один день. Бачила багато життєвих історій успіху та невдач. Головне – це зробити перший крок, за яким почнуться інші по сходинах угору, радить жінка.
Я как-то, ну, оптимист по жизни, я все равно думаю, что это от человека самого тоже зависит. Это немаловажно. Можно обыскать миллион, отходить работы и постоянно искать какой-то недостаток. То есть все равно стараюсь людей настроить на позитив. Ну как-то вначале пусть меньшая зарплата, там чем-то приходится жертвовать, ну а потом это, ну, в любом случае, кто ищет, тот всегда найдет. Но у меня только
Цей матеріал редакція підготувала у знак підтримки проекту, що має назву «Ми різні, ми разом», який реалізується громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки програми «Матра» Міністерства закордонних справ Королівства Нідерландів.